Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні одинадцяте вересня двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапила, потрапив редуктор, це м'ясорубка Geepas G M G сімсот шістдесят п'ять. Ну, що можу сказати, звичайний редуктор, тобто схожий на дуже багатьох, багатьох м'ясорубках стоїть щось схожий виріб. Тобто нічого нового по суті. Єдине, що, ну, як завжди, хочу сказати про те, що розбирається все дуже просто, як зазвичай всі ці редуктори. Сказати те, що проблема, так як всіх м'ясорубок, є саме і тут. От бачите ці шестерні, що от з одною трапилося, от розірвало зуби зовсім. Ну і ось друга, вона так само от по шматочкам приїхала до нас, ми її вже там її, як то кажуть, обміряли і зробили те, що буде необхідно. Ну, так само ось одна, ось друга, і ось тут у нас є третя. Така сама от шестерня у нас вже є. Тобто, якщо є проблема у вас з чимось в цій м'ясорубці, то, будь ласка, вже можете звертатися. Що можу сказати? По факту, коли ми робимо пластиковий виріб, тобто і можливості в нас зробити металеву частину не завжди є, як скажімо, в цьому випадку, то ось цей вал е, нічого складного так само собою не представляє. Тобто, якщо у вас навіть зламалося декілька зубів і вам треба буде зробити заміну, то ми е, пропонуємо тільки саму пластикову частину, тобто самий пластик, да? І е, оцей вал ви берете свій. Вам що треба буде взяти, коли ви, скажімо, замовите шестерню для того, щоб замінити? Вам треба просто заміряти чітку відстань, тобто звідси до звідси, щоб присадити шестерню м'ясо, е, правильно так, як вона має бути. Подивитись, де в неї верх, де в неї низ. Тут так само чітко видно, як вона виглядає все. І після того вал є шліцевий. Тобто, от я взяв на прикладі, це в нас така є наша муфта, вона така сама перша була, і ми її там використовуємо тільки як показово. І ось я показую, що муфти зазвичай саджаються на вал з шліцами. Так само тут на валу є такі самі рисочки, такі самі шліци. І от коли пластик сідає, він просто наїжджає, тобто пластик сідає, наїжджає повністю на ці шліци, прорізає собі прохід і завдяки цьому він ущільнюється і тримається так, як має бути. Тобто ваша задача, що взяти цей вал, розбити, тобто стару шестерню, скажімо так, як оце один. Ось. І після того зробити наставочку Поставити шестерню на щось таке, скажімо, підвищене, да? І після цього обережно вал поставити так, як має бути, і рівненько по, по шестерні, так, щоб не було ні вкриво, ні, ні вправо, ні вліво, присадити. Можливо, це робити через ліщата, тобто тут можна зажати і просто шестерню так само прожимати. Це найкращий варіант взагалі, тому що там все йде дуже м'яко, дуже повільно, без всяких там таких різких, скажімо, як молотком ми це робимо, різких таких випадків, тому це дійсно краще. Все, зробили, чудово, замінили. Те саме зробила з наступною, подивилися, що ну, з цією найпростіше, вона тут у нас крутиться, бачите, вона така як шестерня паразиточка, вона крутиться на валу. І така сама шестерня мається і тут. Тобто з цим проблем немає. Ви замовили просто, замінили, поставили. Але зазвичай редуктор, він йде в змазці, якщо все там було дійсно зроблено так, як треба, він йде в змазці. І після того, як ламається шестерня, я завжди про це говорю і завжди про це повторюю. Якийсь залишок того, що зламалося, обов'язково буде десь в цьому корпусі. Тобто вам треба обов'язково вимити його, незважаючи там, що вам здається, що там чистеньке масло залишилося, чи що воно вам не потрібно. Вимивайте все, беріть там якусь там калошу, беріть там бензин, там хтось що там бере. Вимиває, тобто, щоб він був такий чистий, як оцей. Ми всіх попереджаємо людей, коли до нас висилаєте, будь ласка, вимивайте, щоб ви розуміли, що все у вас чисто. І після того ви будете використовувати вже нове, нову змазку. Ми радимо використовувати недорогу просту змазку, Літол двадцять чотири. Ми використовуємо фірму Агрінол. Ви можете брати щось інше, можливо, щось дорожче, саме для пластику, то ви вже самі дивитесь і самі вибираєте, але ж це, це, це мастило, воно дуже доступне, просте, тобто і працює абсолютно нормально з пластиком. Щось старе, там, типу солідолу якогось, в мене там щось є, там сало, можливо, хтось там. Ну, сало краще з горілочкою з'їсти, випити, закусити одним словом, і все буде чудово. В цьому випадку краще все ж таки взяти нормальне мастило. Все, після того можемо збирати все до кучі, все ставиться на свої місця. І, безумовно, все далі можемо використовувати так, як вже буде необхідно. Ось. І бачимо, що якщо ми все ставимо на свої місця, то все в нас чудово рухається. Бачите? Шестерні всі співпали, все чудово і все. Набиваємо новою змазкою, якісно, плотненько так. І все, збираємо все до кучі. І знову крутимо фарш на голубці або на котлети, хто там на що, щоб вам було, як то кажуть, все гаразд і все було чудово.
Тому, будь ласочка, якщо цікаво щось з цього виробу, можете вже набирати, воно вже є. Якщо цікаво щось нове, те, що в нас нема, висилайте, будь ласка, ми обов'язково зробимо. Якщо цікаво подивитися, що є взагалі в нас, заходите на початку відео, є наш сайт, на ньому є все те, що ми робимо. Ну, іноді дещо не встигаємо виставити, одним словом є. Телефончики так само, подзвонили до менеджерів, запитали, отримали необхідну відповідь. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у.